Шкіра сіра, очі втомлені, обличчя мляве. І це не про косметику, це про тіло. Я розкажу, як саме тіло впливає на нашу зовнішність. А ви поки що підписуйтесь, тут дуже багато цікавого про ваше тіло. Люди часто кажуть: "Я хочу підтяжку". А я кажу: почніть з шиї, зі спини і живота. Тайський масаж – це краса без ін'єкцій. Як же саме тайський масаж впливає на красу ззовні? Покращення кровообігу – це сяєво шкіри. Лімфодренаж – це менше набряків та чіткіший контур обличчя. Глибоке дихання дає яскраві очі і свіже відпочивше обличчя. Зняття стресу, м'язи обличчя розслабляються, обличчя відкривається. Постава – це те, що на 90% формує враження про людину. Краса як відображення внутрішнього стану. А тайський масаж – це естетика через глибину. Тіло дихає, розправляється, і вам уже не хочеться фільтрів, бо ваше обличчя стає живим. Хочете спробувати природну підтяжку? Почніть з тіла, і ви побачите результат.